сто сімдесят три роки тому народилася людина, чия кипуча енергія і жага до освіти стала початком культурної революції в історії Криму та України. Його ім'я Ісмаїл бей Гаспринський. Він народився двадцятого, за іншими джерелами, двадцять першого березня у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році в кримському селі Авджикой Бахчисарайського району в шляхетної родині. А ще він був просвітник, письменник, культурний та політичний діяч. І без перебільшень набув світової слави. Він прожив життя під гаслом «Єдність у мові, вірі та справах». Власне, він був одним із тих, хто свого часу формував національну інтелігенцію, з якої пізніше виросла інтелектуальна еліта кримських татар. Він створив кримсько-татарську газету «Терджиман» або «Перекладач», яка висвітлювала проблеми культури, політики та освіти. Її отримували у Туркестані, Румунії, Китаї, Франції, Швейцарії, Ірані, Єгипті, Болгарії та навіть у С Ш А. Гаспринський на сторінках газети «Терджиман» з номера в номер проводив ідею рівності мусульманських жінок, наділяючи їх тими ж правами, що й чоловіків. У січні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року завдяки його зусиллям було відкрито перший новометодний навчальний заклад у Криму. А ще Гаспринський відомий як талановитий письменник. Він створив низку художніх творів. Його романами, такими як «Арслан Хази», «Сто років по тому», «Французькі листи» зачитувалися не лише в Криму, а і далеко за його межами. Гаспринський багато подорожував різними країнами світу. Він відвідував Алжир, Туніс, Єгипет, Грецію, Індію, подорожував Європою, а у Франції молоді роки жив та навчався. Він з великою повагою ставився до освіченої молоді. Власне, саме він виховав цілу плеяду талановитих кримсько-татарських поетів, письменників, вчителів та політиків. Багатьом дав дорогу у майбутнє, відкривши їхні таланти на сторінках своєї газети. Згодом у нього з'явилися послідовники. Він мав великий авторитет і пошану у своєму народі. Ісмаїла Гаспринського по праву називали духовним батьком нації. У тисяча дев'ятсот десятому році за високі досягнення в галузі міжнародної освіти, просвітницької діяльності серед жителів Європи та Азії Ісмаїл Гаспринський був висунутий на здобуття Нобелівської премії. Однак її вручили Міжнародному бюро світові за кампанію з роззброєння.
Він помер у вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, відомого за життя просвітника, письменника, видавця в останній шлях проводжала вся інтелігенція Криму. Понад шість тисяч людей з усього Криму стікалися до будинку покійного. Його поховали біля мавзолею перших кримських ханів у Бахчисараї. За радянських часів великий просвітник був звинувачений в пантюркізмі. Його ім'я було стерте з історії, а його могила знесена. Вдалося відновити надгробок лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Але ніколи його ім'я в народі не було забуте. Не було воно забуте і в сучасної Україні. А це говорить про те, що тепер багатогранна спадщина Ісмаїла Гаспринського після довгих років забуття ставатиме не тільки доступною широкої публіки, але й знаходить нові сенси.